Привіт! З вами Яна та школа Green Forest. А говоримо ми, як завжди, про англійську. Отже, ви вирішили нарешті взятись за вивчення англійської і думаєте, з чого почати. Перше, що треба сказати, це англійської не існує. Так-так, не існує якоїсь стандартної англійської мови, яку вам треба вивчити. Ви бачили колись англійську? Ні, те, що ви бачили, це конкретні тексти, а не мова. А кажете, що чули англійську? Ні, чули ви мовлення, а не мову. Отже, де вона, англійська мова? Давайте розберемось разом. Цієї англійської, про яку всі кажуть, нема. Не лякайтесь. Це не лекція з філософії буття чи квантової фізики. Я зараз цю думку поясню. Уявіть, що ви вчили англійську в школі. Ну, скажімо, загальну англійську, таку нормальну, по підручниках. А ваш батько ніколи її не вчив. Але ваш батько все життя пропрацював інженером-механіком у тролейбусному депо. Він знає про тролейбуси все. І от, вашому батькові потрібна допомога з англійської. Приїздить з Америки такий самий інженер, як і він, допомогти розібратися з новими тролейбусами, які США подарувала нашому депо. Батько просить вас прийти до нього в депо та допомогти з перекладом. Ви приходите в депо і не розумієте жодного слова того американського механіка. А ваш батько, який ніколи англійську не вчив, вже через півгодини теревенить з американцем як з рідним. Бо тролейбус, він і в Африці тролейбус. Поставте разом двох людей, захоплених однією вузькою спеціальністю, але не володіючих однією мовою. І ви побачите, як за пару хвилин вони вже жартують. А ви ті жарти не зрозумієте, навіть якщо ви поліглот. Бо це їхня мова, мова знань і понять, якими не володієте ви. А тепер повернемось до головного питання цього відео. З чого ж таки почати вчити англійську мову? Step 1. З того, щоб спочатку визначити, яка саме англійська потрібна вам. Якби ваш батько тепер регулярно стикався з американськими механіками, то йому треба було б почати з професійних термінів механіків та назв видів пива. Якщо ви хочете скласти IELTS у TOEFL, то починайте вчитись саме для цього тесту. Якщо англійська вам потрібна для роботи, то почніть зі складання CV та корисних фраз для проходження інтерв'ю. Вхоплюєте ідею? Не існує мови поза контекстом. Мова – це інструмент. Вона має виконувати свою задачу. Тож спочатку поставте перед нею задачу. Якщо зараз ви не маєте такої чіткої мети, вигадайте її. Наприклад, читати англійською New York Times, написати англійською оповідання, чи виступити англійською на конференції, чи просто дивитися Netflix. Step 2.
Наступний крок – ідіть в контекст. Спочатку жива мова, потім теорія. Не починайте зі списків слів. Не біжіть волосся по вітру вивчати граматику. Не нагрібайте зайвих підручників. Спробуйте на смак те, що ви хочете собі мати. Купіть газету, напишіть англійською оповідання з одного речення, як у Гемінгуея. Спробуйте уявити, якою фразою ви почнете свій виступ на конференції. Починайте завжди з дійсності, а не з абстрактної мови. Ідея в тому, щоб спочатку задатись питанням, що це за конструкція така цікава мені трапилась, і потім вивчити її. А не навпаки, вивчити конструкцію і задаватись питанням, а нафіга вона мені? Зі словами так само. Не женіться за кількістю слів. Головне, як ви вмієте ними володіти і чи знаєте ви живі реальні фрази. Це як з піструнами, річ не в кількості сантиметрів. Ну добре. Припустимо, ви знаєте тепер, для чого вам англійська. Спробували ніжки водичкою, готові йти на глибину. Тільки куди йти? Step 3. А тепер беремо для себе метод, за яким вивчатимемо англійську. Найкращим, на думку більшості сучасних фахівців, є комунікативний метод. Саме такий метод дозволяє відштовхуватись від потреб студента. В центрі навчального процесу не правила англійської мови і не засвоєння максимальної кількості слів, а людина з її запитом та реальним життєвими ситуаціями. Саме цей метод ми використовуємо в школі Green Forest. Комунікативний метод викладання дає нам можливість допомогти нашим студентам зламати мовний бар'єр та почати говорити англійською якомога швидше. Тож, зазирніть в опис до цього відео. Там є посилання на запис на безкоштовний урок онлайн. Якщо ви готові до вивчення англійської в групі, то напевно знайдете для себе там підходящий розклад та рівень. А ми повертаємось до методу. Отже, кому може не підійти комунікативний метод? Це тим, хто вчить англійську не для спілкування. Ну, наприклад, ви хочете виключно читати угоди і розуміти їх. Або ви хочете виключно писати академічні статті на тему морфологічного дослідження хромосом у лімфоцитах периферичної крові. Або ви хочете просто слухати подкаст про спорт і нічого більше. В такому разі інші методи будуть більш ефективними. Але якщо англійська – це мова, якою ви збираєтесь спілкуватись, то дивіться в бік комунікативного методу. Звертайте на це увагу при виборі книжок, курсів або репетитора. Далі просто берете свій стиль життя, берете в руку свій гаманець, оцінюєте свої моральні сили і обираєте курси, репетитор чи самостійне вивчення. Але зараз ви вже знаєте, що ви хочете отримати в кожному з цих варіантів. Із реальності в мову. Не навпаки, із реальності в мову.
Отже, моя вам відповідь на питання, з чого почати вивчати англійську. Це почніть із занурення в цю саму англійську. І неважливо, чи будете спочатку дізнаватись потрібні вам слова, чи то граматику. А може, ви співак і вам в першу чергу важлива вимова. Є тільки одна хибна річ, страшна помилка початківців. Найгірше, що ви можете зробити, це не починати. Я дякую вам за перегляд і прошу поставити вподобайку, якщо мої поради були корисними. Підписуйтесь на наш канал, ми регулярно публікуємо цікаві відео про англійську. З вами була школа англійської мови Green Forest і я, Яна. Бажаю вам гарного старту! Вривайтесь в англійську з нами!